Якщо ти спіткнувся і впав, це ще не означає, що ти йдеш не туди. Той, хто вказує на твої недоліки, не завжди твій ворог. Той, хто говорить про твої переваги, не завжди твій друг. З думками своїми обходься як з гостями, а з бажаннями як з дітьми. Краще один день бути людиною, ніж тисячу днів бути тінню. Кращий момент, щоб посадити дерево, був 20 років тому, наступний – сьогодні. Мовчіть, якщо ваші слова не замінять тишу на краще. Мудра людина вимагає всього лише від себе, нікчемна ж людина лише від інших. Не бійся зволікати, бійся зупинитися. Оптиміст бачить можливість в кожній небезпеці, песиміст бачить небезпеку в кожній можливості. Подорож в 1000 миль починається з одного кроку. Спати на одній подушці – це ще не означає бачити одні й ті ж сни. Спокуса здатися буде особливо сильною незадовго до перемоги. Створене за 100 років може бути зруйноване за одну годину. Те, що трапляється, трапляється вчасно. Тепле слово і в сильний мороз зігріє. Ти сказав, я повірив. Ти повторив, я засумнівався. Ти став наполягати, і я зрозумів, що ти брешеш. Тому, хто нікуди не пливе, не буває попутного вітру.
У клітку садять лише красиву птицю. У правди багато облич. Хатина, де сміються, багатша за палац, де нудьгують. Хитрість життя в тому, щоб померти молодим, але якомога пізніше. Найкращий бій той, якого не було. Буває тільки неправильний шлях, але не буває безвихідного становища. Все втрачене, крім часу, можна знайти. Друга без вад не буває. Якщо будеш шукати ваду, залишишся без друга. Живи, зберігаючи спокій. Весна прийде, а квіти розпустяться самі. Завжди дивись на речі зі світлої сторони, а якщо таких немає, натирай темні, поки не заблищать. Не бійся, що не знаєш, бійся, що не вчишся. Сильний подолає перепону, мудрий – весь шлях. Хто питає, той дурень на 5 хвилин, а хто не питає, той назавжди залишається дурним. Перли не лежать на березі моря. Якщо ви хочете їх, ви повинні пірнути за ними. Якщо ваші сили невеликі, не тягніть тяжких тягарів. Якщо ваші слова нічого не варті, не давайте порад. Мудра людина сама приймає рішення, неосвічена людина слідкує за громадською думкою. Діамант з недоліком краще, ніж звичайний ідеальний камінь. Якщо вам потрібно грати, на початку визначтеся з трьома речами – правилами гри, ставками та часом виходу. Птах не співає, тому що має відповідь. Він співає, тому що в нього є пісня.
Трохи аромату чіпляється за руку, яка дарує квіти. Книга як сад, який носять у кишені. Життя дитини як аркуш паперу, на якому кожна людина залишає слід. Брудний рот не вимовить пристойної мови. Дурень судить людей за подарунками, які вони йому дарують. Дорогоцінний камінь не відшліфовується без тертя, а людина не вдосконалюється без випробувань. Напруга – це те, ким, на вашу думку, ви повинні бути, а розслаблення – це те, ким ви є. Не обмежуй своїх дітей власним навчанням, бо вони народилися в інший час. Вчителі відкривають двері, але ви повинні пройти через них самі. Майбутні події кидають перед собою тінь. Усі речі є складними, перш ніж вони стануть легкими. Пряма нога не боїться кривого черевика. Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я зможу запам'ятати. Залучіть мене, і я зрозумію. Багато говорити і нікуди не прибути – це те саме, що залізти на дерево, щоб зловити рибу. Є багато шляхів на вершину гори, але краєвид завжди той самий. Одне покоління садить дерева, а інше отримує тінь. Хто залежить від себе, той досягне найбільшого щастя. Людина, яка не може терпіти маленьких нещасть, ніколи не зможе досягти великих справ. Краще запалити свічку, ніж проклинати темряву.
Є два види досконалих людей: ті, хто помер, і ті, хто ще не народився. Одна розмова з мудрою людиною коштує місяця вивчення книг. Хто занадто багато думає про кожен свій крок, той завжди буде стояти на одній нозі. Від правди, як і від сонця, рукою не затулишся. Важку рану можна загоїти, а лиху славу – ні. Велика річка тихо тече, розумна людина тихо розмовляє. Вся правда багатого в його грошах. Кіт звикає додому, собака до господаря, а дитина до матері. Китаєць помре з голоду, але не з'їсть посівного рису.